Я пам'ятаю, я в квітні почитав норвежського блогера, який показав план нашого наступу. І мені стало страшно. За час бою вилетіло шість Bradley з концами. Нога знесена, я починаю стрибати на, на лівій нозі. Наступаю на ліпісток, вилітаю, ще раз підриваюсь. Він каже, та в тебе ноги нема. Я такий, а яйця. От. Нормально все. Я такий, фу, бригада півтора роки накручує на болт всю русню, яка перед ними бігає, і тут хоп, і схлопнулись. Я твій старший командир, я прийняв рішення, якщо треба, я сяду. Єдина валюта, яка в нас лишилася, це повага. І за неї ми будемо битися.
Пане Миколо, ви були на війні і до повномасштабного вторгнення, до двадцять другого року.
Так.
Як ви знову приймали рішення брати в руки зброю і чому сорок сьома бригада?
Да, я його навіть не прийняв, не приймав, доля його за мене прийняла. Ну, тобто, знаєте, я не знаю, хто як прокидався двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але я прокинувся зі словами «та йолки-палки, скільки можна». Зібрав рюкзак, який в мене там, бронік, каска, тобто все, що залишилося по першій кампанії. Та й пішов шукати воєнкомат. Я спочатку просто прийшов в звичайний стрілковий взвод, тоді вони набиралися по всьому Києву. Мені здається, з підстав того, що в мене в єдиного був своя броня і каска, <laughs> на відміну від усіх, зразу сказали: о, а вище образування є? Я кажу, ну, є, звичайно. А бойовий досвід? Кажу, ну, а то, де, з такого-то року? Вот наш командир взвода. Тому е, цей шлях від солдата до командира взводу пройшов буквально за півгодини. Вже ввечері нас зі взводом відправили е, в ліси північніше Києва для того, щоб, я так називаю це, стабілізаційні дії. Тому що, ви пам'ятаєте, який був бардак, не розуміло, хто, хто куди їде, де росіяни є, де нема. Тому було прийнято рішення стріляти по всьому, що їде, але, слава Богу, нічого не поїхало, да? І ми зберігли багато життів.
Історія вже з сорок сьомою бригадою. Як вам запропонували доєднатися до її лав і що ви тоді знали про цю бригаду взагалі?
Е, ну, відверто, я тоді знаходився в роті вогневої підтримки, виконуючи задачі П П О. Я вважаю, доволі вдало, але все одно е, мені і моєму взводові було доволі скучно, і ми шукали можливості перевестися в бойові підрозділи. І так склалося, що спільні знайомі познайомили нас з командиром сорок сьомого штурмового полку Іваном Шаламагою. І після невеликої бесіди, вона тривала буквально п'ять хвилин, ну, прозвучала звичайна фраза «з ротою впораєшся». Ну, то що я маю, що, що можу відповісти правосек? То ясно. З другої половини жовтня я вже був сорок сьомий. Приходжу я, дивлюся на ці сто, сто замучених облич які абсолютно не розуміють, який новий ротний, нам то цей подобався. Прийшлось завойовувати авторитет по-новому, прийшлось десь перевчати, з кимось прощатися по ходу п'єси. Але зробив все можливе для того, щоб бійці підготувалися, для того, щоб вони навчилися тому, що було корисно в тому навчанні. Були ще навчання, але тепер на Рівненському полігоні, і я, ну, тоді вже всі офіцери казали, що якщо ще буде одне навчання, ну просто нас солдати відмудохують і пішки підуть на фронт. Тому що ну, до, ну, как би будь-яка психіка має все-таки межу.
Де були на навчаннях за кордоном і що вони дали конкретно вам як командиру і вашим підлеглим?
Ну, Німеччина. Мені вона дала знання, знання керування ротою, знання керування ротно-тактичною групою. Ну, не просто ротою, а механізованою ротою. Це завжди взагалі інша історія. Солдатам вона дала злагодженість, таку справжню злагодженість, тому що, по-перше, це були доволі важкі навчання. По-друге, не можна сказати, що піхоту нічому не навчила, вона багато що вміла, але, в принципі, за рахунок того, що в американців система підготовки, по-перше, там під час навчань на кожному бійці там джі пі ес-трекер, відпрацьовуючи кожну вправу, ти, ти елементарно бачиш, де який боєць, тобто хто втрачає себе на полі бою, хто розуміє, що він робить, тобто вони намагаються під тебе підлаштовуватися. В принципі, там комунікація з тим же у нас бригада, яка нас вчила, комбриг цієї бригади збирав командирів рот нас і питав, що, що треба змінювати на вашу точку зору. Бо буквально раз на три дні ми зустрічалися з ним без нашого комбата, щоб спілкування було більш тет-а-тет. І він реально цікавився і десь змінював. Тобто там, я, наприклад, казав, ми хотіли б там більше навчатися на Bradley, от більше б те, те, те. Інші офіцери, там, у них були інші побажання. А якщо говорити про рельєф, так, рельєф відтворювався відповідно до тих умов, які ставали перед нами, але все одно ґрунт ти ніяким чином не зміниш. Ну, не можна порівняти цей прекрасний твердий німецький ґрунт з нашою прекрасною калабанією, де просто тоне все. Але тут наше командування зрозуміло цю прогалину, і тому, от я ж кажу, зразу після Німеччини нас відправляють на Рівненський полігон, де я вперше побачив, як в, в, в калюжі може потонути танк. Нас просто повернули на землю, що типу, да, от, хлопці, то, то все там цікаво, там вічно працюючий зв'язок, а, ґрунт, по якому можна проїхати, злагодження взаємодія. Ні-ні-ні, ні, то все фігня. Калабаня, лужи, відпрацювання конно по пешим во время дождя.
Обалденна вправа.
Наскільки легко, складно, швидко, довго було опанувати саме Bradley і які переваги цієї техніки?
Ну, я вважаю, що та система підготовки, яка є в американців, там, в принципі, вона і мавпу навчить їздити на Bradley. Це жодним чином не применшує вміння і навичків наших бійців, але я просто говорю, що там доволі якісна система підготовки. Це тобі не українське навчання на Б М П два. Ой, вибачте, <laughs> сьогодні Беха не працює, тому давайте будемо відпрацьовувати десант. Ні, там такого не буває. В принципі, там а, техніка завжди заведена, вона завжди працює, тобі дуже якісно все показують. Там, ну, показали оцю кнопку включити, виключити, це повтори. Тобто ти постійно з інструктором ганяєш туди-сюди. Кожний член екіпажу має вміти на ній їздити, кожен член екіпажу має вміти навести пушку. Тобто там, в принципі, є певна взаємозаміняємость. Bradley, воно їздить, стріляють, краще броня, вона композитна, виживаємость екіпажу. А ще, якщо ще активну броню дадуть, хух, то ще повоювати можна.
Як Bradley показали себе в бою?
На рівні навченості екіпажу і правильного командування. Тобто, ну, дивіться, там, в одному підрозділі там, за час бою вилетіло шість Bradley з концами, в іншому два і виконана задача. І там Bradley, і тут Bradley. Це однозначно техніка краща, ніж будь-яке Б М П. Але треба задавати питання, а в якому стані це все прибуло? Так от я вам скажу, що це була катастрофа. З десяти Bradley в тебе тільки на двох нормальні акумулятори. В усьому іншому потрібно щось міняти. У мене по кожному Bradley був так список на два аркуша паперу, де просто деталі, які треба замінити. Хто б там не казав, що вона готувалася, значить, її погано готували. Хто, не знаю. Ну, елементарний приклад є ай бас, це система нічного бачення. Щоб вона відновити її працездатність, вона задувається а, азотом. Ну, приїжджає безпосередньо ремслужба, починає заливати азотом, да, там, з усіх щілин летять, мені здається, там, да, навіть миші, які там здохли ще в дев'яносто третьому році, там, там, в результаті атаки мишей, там, я не знаю, там, може, там був какой-то отдельный джихад під Багдадом, там миші об'єдналися, напали на цей айбас. Ну, це же триндець. Ми американській стороні це доповідали, тому що двостороння комунікація була налагоджена дуже добре. Вони теж приходили в певний шок, тому що вони вважали, що нам надійде техніка більш якісна. І тому, от ви знаєте, от ці розночтення, що там американці кажуть, ви мали наступати в квітні. Окей, якщо б нам дали техніку, на яку можна сісти і поїхати, і вона ще й стріляє, базара нуль. Ну, але, чуваки, ми півтора місяці її тільки приводили до ладу.
В цивільних часто викривлене уявлення, як відбуваються ось ці штурми, контрнаступ. Вашими очима, от коли ви йшли в бій, як це було, як це все відбувалося?
Ввечері, здається, восьмого числа ми почали вже штурм передових позицій противника. Спочатку був один план, він передбачав блокування передових позицій третім взводом під керівництвом замком роти Євтушенка Дмитрія Санича. І за ними мали пройти другий, отставить, да, перший і другий взводи, штурмувати далі позицію Реал. Але виходячи з тієї щільності мінних полів і великої кількості протитанкових засобів, нам прийшлось доволі швидко коригувати наші плани, тому що перші десять минут все йшло як по маслу, тобто бушмастери кроють посадки, урка работает, тральщик тралить, а потім гоп, і один цей, один бушмастер заклинило. Тобто посадку крити не вміє. Ну, росіяни доволі швидко наводяться і дуже професійно вони вибивають іменно тральщик. Вони розуміють, що, що якщо ми протралимо, ми зайдемо без проблем. І приходиться приймати рішення на відход. Причому я не отримав до кінця погодження цього рішення. Я, ну, так вийшла така ситуація, що я бачу вайбас, як просто розноситься тральщик, і в этот момент у меня работает саушка. Тобто я маю витаскувати пацанів з десанту. Тобто ми з механіком, а, з навідником оператором їх витягуємо. Мій механік-водій якось сучкою намагається нас прикривати, тому що з посадки нам теж хтось намагається поцілити в потилицю. І от такою дурдом, і я розумію, що вже пройшло хвилин п'ять, а в мене там <laughs> три Bradley катаються, і по ним ведеться вогонь. Ну і, понятно, зразу рація на відхід, але, знову ж таки, це велика стійкість цього третього взводу, велика стійкість Дмитрія Санича, що, не отримавши наказ, вони продовжували маневрувати, вони продовжували тим, чим бушмастер не працює, пулеметами працює. Тобто це велика хоробрість і велика навченість. І велика віра. Велика віра, що, ну, старший по званню дасть правильну команду. Ну, я зробив, скажімо, рішення врятувати особовий склад, ну, решил, що не готов еще присутствовать на похоронах тридцяти людей. Вот. Ми відкотилися, відбулася третя атака, вона була вдалою. Нам вдалося захопити передові позиції противника, закріпитися.
Що нам робити з тими всіма мінними полями на Запорізькому напрямку?
Да, нам треба відходити від класичного розуміння розмінування. Да? То есть, ну, зачем вы используете урку, которую легко снести из птура? Навіщо? Вона дорога, гинуть люди. Ну що заважає на мобільну платформу поставити, ну, систему метання, я просто забув, як вона називається, і просто кинуть эту колбасу, здетонувати і так далі. Тобто, ну, це ж питання управління чувака, який вміє керувати дроном. Все.
Я знаю, такі ж системи починають вироблятися в Україні, американці вже до того дійшли. Ну, розмінірування урками не призводить ні до чого, окрім смертей гарних людей. Для мене люди, які там працюють, це, ну, це просто камікадзе. Дуже хоробрі, але, ви знаєте, я пишаю, що в мене не загинув ні один боєць підрозділу розгородження. Тому що, ну, грамотне прикриття огнем і, в принципі, ну, може, їм просто повезло, я не знаю. Навряд чи я військовий геній. Нам треба відходити від використання урок, нам треба більше користуватися дронами і нам треба зрозуміти, яким чином ми взагалі будемо воювати двадцять четвертий рік. Якщо ми не збираємося атакувати в двадцять четвертому році, давайте подумаємо, як правильно окапуватися. Як правильно використати нашу іноді технічну перевагу. Я маю на увазі зараз дуже багато мобільних платформ, які можуть управлятися джойстиками. Да, це дорого, але давайте порахуємо, що дешевше побудувати цей дрон і зберегти українського солдата, або потім виплачувати пособі його родині по смерті. Ну, мені здається, дрон дешевше. Я перепрошую, це дуже цинічно. Але чомусь мало хто думає, як використати обмежений наш ресурс, в тому числі людський, максимально. І максимально це деяка роботизація процесів. Якщо ми зараз не почнемо берегти в першу чергу солдат, ну я не знаю, на що ми вийдемо в двадцять п'ятому році. Я дивлюся, що відбувається, і розумію, що цю ж мобілізацію навіть держава проводити не хоче. А ми ж Авдіївку втратили не тому, що ми розучилися воювати. Ну як це бригада півтора роки накручує на болт всю русню, яка перед ними бігає, і тут хоп, і схлопнулись. Людей не було. Так а хто в цьому винен? Тому зараз треба дуже плотненько подумати нашим братам-українцям, що вони хочуть. Вибір же він доволі простий. Ти або е, зустрічаєш ворога зі зброєю, або без зброї. Але в другому варіанті ти отримаєш лише бучу.
Розкажіть про той бій, коли ви отримали поранення і як передавали командування.
Да, в принципі, все доволі просто. Я вже доповів, як ми почали окапуватися, займати позицію к обороні. Росіяни навіть навіть спробували там здійснити певну контратаку, вийшло бездарно, вони просто не розуміли, якими силами ми зайшли. В певний момент була викликана машина, у нас одна Bradley не стріляла, ми її переробили в евакомобіль. І я бачив, що він починає перти по мінах. Выскочил, начал показывать, чтобы он обходил, но он то увидел, но меня <laughs> увидел со стороны якийсь чувак, який просто дав чергу. Я не думаю, що він мені, в мене хотів попасти, ну, це невелика вирогідність, але що-то типа ен ес ве те просто снесло мені ногу. Та перед цим буквально за півгодини росіяни дистанційно замінували весь просто проміжок від нашої позиції до того моменту, звідки ми висувалися. Це близько там кілометра, кілометра півтора. Тобто це велика дистанція. Те, що нам розмінували до цього, вже просто воно було Неважливо. Ну, нога знесена, я починаю стрибати на, на лівій нозі. Наступаю на ліпісток, вилітаю, ще раз підриваюсь. Друг Фаєр сказав: командир, ти з собою розмінував більше, ніж американський танк Вісент. От, але біля мене був боєць Піро, от, він доволі швидко наклав турнікети, намотав ногу на паракорд і на собі потягнув по мінному полю, але, як це буває, по собі, со словами, до того ж <laughs> доля мене не готувала, на Bradley, і доволі швидко мене закинули на броню і вивезли. І, в принципі, за рахунок швидкості вдалося мене врятувати. Тільки за рахунок швидкості і навченості особового складу, що, в принципі, всі розуміли, що треба робити. Свідомість я втратив вже, коли під'їжджали до Оріхова, тому до цього встиг перед-, вийти на начальника штабу батальйону, передати, що я поранений, управління приймає друг Лис. Знову ж таки, по загальній рації передати, що я триста, управління передається Лису. Все. Ну, він прекрасний офіцер, він з усіма з усім справився. Я прокинувся з дуже практичними думками, намагався зрозуміти, де я. Ну, Запорізький госпіталь, всі говорять по-русски. Ну, от і ти думаєш, господи, думаю, тільки б не до москалів. Потім там надо мною <laughs> стоять дві медсестрички, одна там читає, на груді написано «Воля або», вона така, «Воля або смерть». сімдесят второй, наверное, наш київський. Я думаю, господи, дякую тобі. Там друга медсестра пробігає, каже, так, кому зараз плазмочки вольем? Культе или спидознику? І ти такой понимаешь, що ти-то явно не спидозник. Ну, і так, тьотя, ну, там починаєш гризти цю трубку, вона на тебе дивиться, витаскує. Я кажу, а що культя? Вона каже, та в тебе ноги нема. Я такий, а яйця? Ну, так. Нормально все. Я такий, фу. Але, ну, бій в мене в голові тривав ще два тижні. Ще два тижні я ту, я ту посадку штурмував, все одно ти думаєш, чи все ти правильно зробив. Оце головне питання. І врешті-решт я прийшов до висновку, що все я зробив вірно. Тому що я виконав задачі при мінімальних втратах.
Коли приймаєш рішення одразу в ході бою, і, наприклад, ви бачите, що ну, шанси зараз дуже низькі, і може там загинути вся група, яка поряд. Ви можете прийняти рішення, там, відходити або які, якось маневрувати наперекір, наприклад, там, команді зверху. І чи є відповідальність за це?
Ну, це, це моя відповідальність. Тобто я ненавиджу вот эти історії, коли тобі говорять, ну це не мій наказ, це мені старший дав. Ні, чувак, ти мені дав наказ. Ну так і я, я давав наказ, я ніс за нього відповідальність і йшов разом з хлопцями. Тобто так, був певний бойовий порядок. Тобто спочатку була там одна атака невдала, відкотилася, друга, третя, але в принципі Я завжди знаходився на рубежі переходу в атаку, контролював ситуацію і давав накази. І давав накази всупереч, іноді тому, що чув від старшого по званню. Тому що він не знаходиться в цій ситуації, він на два кілометри і він бачить бой по-іншому. Я приймаю рішення, там, можливо, там мене навіть, <laughs> навіть критикували за це певні офіцери, що як ми могли вийти з бою там, без наказу старшого. Я кажу, я твій старший командир, я прийняв рішення, якщо треба, я сяду. А ти слухай мене. Сейчас не переживай, сейчас мы пойдем заштурмуем. Ну вот надо как-то подумать, как пройти по минному полю без тральщика.
Для чого настільки медійно розкрутили контрнаступ запорізький? І чи правильно це було, на ваш погляд?
В квітні, я пам'ятаю, в квітні почитав норвежського блогера, який показав план нашого наступу. І мені стало страшно. Я дуже довго думав, що от це все великий жарт. Ну не можемо же ми бути настільки тупими. Можемо. На цьому етапі росіяни нас переграли, і ми отримали по морді доволі сильно. Ну, це треба визнати. Тільки за рахунок українського солдата ми взагалі там щось витягнули, захопили і так далі. Тільки за рахунок стійкості, навченості, вмінню. Я не вважаю, що ми там то Роботіно захватили і так далі, або там на Бахмутському наступі наступили за рахунок великої геніальності наших батьків-командирів. Роботу робить солдат. Є сержанти, да, є офіцери молодшого звіна, але якщо в тебе нема солдата, який готовий виконувати твою геніальну затею, ну, є проблеми. Я бачив, як хлопці, ну, під шквальним артилерійським вогнем застрибували на броню, щоб швидше пролетіти, щоб швидше спешитися і почати зачистку. Дуже потужні і хоробрі люди. Не всі вони вже є, але ну, от без їх волі нічого б не було. Вони могли сказати, ні, там стріляють, все, вибачай, командир, сорян. І нічого б не відбулося. Ну, ну добре, мене б зняли, втратив управління підрозділом, ля-ля-фа. І у мене все було хорошо. Ну, ситуації бувають різні. Але ці солдати, вони беруть і виконують. Тому в мене лише от, величезна завжди до них повага. Я вважаю, що взагалі те, що ми добилися в цьому контрнаступі, це лише за рахунок їх зусиль.
Якщо ми говоримо про військового після поранення або вже ветерана, що має зробити ця ж держава для того, аби цей воїн відчував, що він все зробив не дарма і ніколи не жалів про свій вибір?
Міністерство ветеранів С Ш А існує заради однієї парадигми. Взяти солдата, зробити з нього ветерана, взяти ветерана, зробити з нього громадянина. Це три стану.
Тому що людина, яка живе до війни, людина під час війни і людина після війни – це три різні людини. Ніколи в житті ти, прийшовши з війни, не повернешся в свій попередній стан. Ніколи. І через це починаються емоційні проблеми, через це починаються конфлікти з тим середовищем, ну, в якому ти там існував довгий час. Тому перше, це потужна реабілітація військових, в тому числі психологічна, в тому числі залучення до якихось там важливих соціальних проєктів. Цього не відбувається. Або відбувається в недостатній спосіб. Ну, назвемо це так. Друге – це працевлаштування. Третє – це встановлення соціальних ліфтів для цих громадян. Мені здається, що якщо ми зараз не почнемо втілювати практики, які є в американців, в наше життя, ми отримаємо дуже погані наслідки. Тому що обострене чувство справедливості не дасть ветеранам ставитися до себе з неповагою. Адже єдина валюта, яка в нас лишилася, це повага. І за неї ми будемо битися.
На завершення бліц ви можете відповідати одним словом або можете розлого, якщо у вас є якісь думки.
Плюс
Сила українців сьогодні в тому, що?
стійкості
Головна проблема українців в тому, що
в ледощах.
ми зможемо перемогти, якщо всі ми.
Будемо боротися.
Найбільше мене дратує.
Без коментарів.
Сьогодні людям треба менше.
Підійти.
Йти на фронт треба, бо...
Бо фронт прийде до тебе.
Востаннє я дуже сміявся, коли...
Постійно сміюсь.
Завжди з'являється мотивація боротися далі, коли я бачу.
Коли я бачу Україну, ну, мотивація проста, ну не будеш боротися, живи в говні. Ну, яка ще може бути мотивація?